Вітаю всіх! Цим сайтом для виведення грошей я вже користуюся кілька років, щонайменше 3 роки я перебуваю на цьому сайті. Чесно скажу, що він ще жодного разу мене не підводив, але був один момент, коли я довго чекала виведення на карту, це протягом години, мені не надходила виплата на карту банку, та я написала у техпідтримку. Мені швидко відповіли і сказали, що я неправильно вказала номер карти, тому вивід не прийшов, звісно ж. Вони швиденько все виправили, я вислала їм вірний номер картки своєї, і гроші тут же надійшли на мій рахунок. Тобто не потрібно робити помилок, слід правильно вказувати свої дані, щоб не відбувалося таких ситуацій, як у мене. Але скажу, що підтримка дійсно допомагає. Кілька разів я до них зверталася за допомогою, різні були питання, і вони дійсно допомагають. Переписуються, не залишають питань клієнтів без розгляду. У цьому відео я вам розповім і покажу, як можна з цього сайту виводити криптовалюту, розповім деякі нюанси. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору, залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Дуже багато хто в мене запитує, а як виводити криптовалюту на карту Банку України з будь-якої біржі. Наприклад, з біржі Binance, з Bybit або може бути навіть з FaucetPay. Робити це не так складно, знати потрібно лише надійний сайт. Все робиться легко та швидко. Сайт Smart. Тут, якщо ось ми зайдемо, до речі, реєстрація досить проста, заходьте, реєструйтеся і дивіться, коли ви робите перекази, як зареєстрований користувач, тоді вам нараховуються бонуси. І щоразу при виведенні коштів вам на електронну адресу буде приходити номер із букв і цифр, промокод називається, ви його при виведенні повинні вказати. І вам буде знижка, вірніше буде бонус, ви отримуєте трохи більше грошей, добавка до виведеної суми, можливо, там на 20 копійок або на 20 гривень, може на 200 гривень більше отримаєте, тобто ще залежить від суми виведення.
Виводити гроші можна і не реєструвавшись, але я завжди входжу під паролем і логіном, щоб мені нараховувалися бонуси. Дивіться, робиться це досить легко. У першому рядку ми вибираємо Bitcoin, вписуємо суму ось таку, це мінімальний вивід, тут дозволяється. Отримуєте на карту таку суму в гривнях. Я буду завжди виводити USDT, тобто TRC20, мінімальний вивід складає на карту Банку України, це 1500 гривень мінімальна сума для отримання. Тобто треба, щоб при виведенні у вас як мінімум виходило 1500 гривень. Якщо буде вже 1499, то ви вже не зможете вивести. Треба додати долари. Далі, промокод вводите, якщо він у вас є. Якщо ви робите перший раз, то промокоду у вас немає. Він прийде вже вам на електронну пошту після першого разу. І так буде приходити постійно. Далі, номер картки Монобанку вказуємо або будь-якого банку, який ви оберете. На Приватбанк поки не працює вивід, є ще А-банк, тобто Sense Банк. Вписуємо електронну пошту, вказуємо номер телефону, ставимо галочку «Я приймаю умови» і тиснемо «Оплатити». Далі, ви підтверджуєте свої дані всі. Будь ласка, уважно перевірте введені дані. Дякуємо вам за використання нашого сервісу. Для обліку бонусів ви автоматично зареєстровані у нашій системі. Детальна інформація про ваш обліковий запис надіслана на вказану вами пошту. Після чого ми зареєстрували для вас кошти на 120 хвилин, після чого заявка буде автоматично скасована. Далі ви підтверджуєте і після повинні будете вказати номер гаманця TRC20. Або інша адреса, що ви виберете, це, можливо, Bitcoin, складного нічого немає, просто робіть уважно те, що вам пишуть, кошти мають прийти швидко. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про всі способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті без вкладень. Я буду дуже рада вас там бачити.
Так ось, вивід на карту Банку України з криптовалюту, коли ви виводите, я не думаю, що потрібно буде чекати декілька днів. Це протягом декількох хвилин навіть вам надійдуть усі кошти. Ви отримуєте свою виплату, можливо, навіть залежить від банку, як вони будуть довго йти. Я завжди виводила на Приватбанк, зараз ця функція недоступна на Приватбанк, на жаль, але будемо сподіватися, що вони відкриють цю можливість. Мені приходила буквально протягом 2 хвилин, тобто я довго не чекала, це дуже круто. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. Буду показувати вам свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!